Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Добрий вечір, пане господарю! Ми тебе з цим святом вітаєм, з миром, покоєм, з добром, з Христом, з Рождеством. А ви, люди добрі, кажіть:
Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
Які престоли вишнево ярі,
Добрий вечір, господарю, здоров'я зичимо нині, хто проживає в Україні.
щастя й
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Не забув я і про рай. Хожу від хати до хати з новорічними святами вітати.
Ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Вітали клієнти комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Ми дякуємо вам за те, що ви щодня піклуєтесь про жителів Білоцерківської міської територіальної громади. Зичимо вам миру, добра та благополуччя. Слава Україні!
Дякую вам. Я хочу від всієї депутатської громади подякувати вам за ту майстерність, те мистецтво, яке ви нам подарили сьогодні і дарите людям. Знаєте, от чудові слова тільки що звучали в піснях: слава народу України, слава Ісусу, який береже наше життя. От я хочу побажати всім, щоб, знаєте, в нас в житті сьогодні ми прекрасно гордимося тим, що ми всі українці. І Україна в нас прекрасна. Я кажу, їздиш по Україні, ти відчуваєш, що вона у нас найкраща держава в світі. У нас найкра- найкращі люди проживають в цій державі. Не вистачає одного миру. От хочеться побажати всім, щоб наступний рік став переможним нашим і щоб саме головне в Україні запанував мир. А ми все відбудуємо, все зробимо. Дякую вам і всіх з наступаючим Новим роком. Але для вас у нас також є подарунок. Ще раз свято!
Христос народився!
Славімо Його!